Добрий день, шановні колеги! У цій презентації ми розглянемо деякі основні діючі документи з інклюзивного навчання, поговоримо про загальні питання організації інклюзії в закладах освіти та про діяльність команди психолого-педагогічного супроводу. На слайді представлений перелік основних діючих документів, які забезпечують нормативно-правову базу з організації інклюзії. Розглянемо їх детальніше. Відповідно до порядку організації інклюзивного навчання в закладах середньої освіти, для відкриття інклюзивного класу батьки повинні надати до закладу освіти документи, що ви бачите на слайді. При цьому варто нагадати, що відповідно до статті п'ятдесят п'ять Закону України про освіту, право обирати заклад освіти, вид і форму здобуття дітьми відповідної освіти належить батькам. Також у разі звернення батьків або інших законних представників заклад освіти не може відмовити в організації інклюзивного навчання учня або учениці з особливими освітніми потребами та створенні інклюзивного класу. За наявності в закладі кількох класів із здобувачами освіти одного року навчання, учні розподіляються пропорційно між такими класами. При цьому у період дії воєнного стану гранична кількість учнів з особливими освітніми потребами в інклюзивних класах, визначена порядком, не застосовується. Категорії труднощів: інтелектуальні труднощі, функціональні труднощі, функціонально-мовленнєві труднощі, функціональні зорові труднощі, функціональні слухові труднощі, навчальні труднощі, фізичні труднощі, соціоадаптаційні, соціокультурні труднощі. У висновках І Р Ц зазначені категорії інколи не одна та рівень підтримки, якого потребує дитина в закладі освіти. Якщо зазначено кілька категорій з різним рівнем, наприклад, інтелектуальні труднощі третій рівень, функціональні труднощі другий рівень, то заклад забезпечує інклюзію по найскладнішому в даному випадку по третьому рівню. В методичних рекомендаціях щодо визначення категорій освітніх труднощів у осіб з О О П та рівні підтримки в освітньому процесі визначені всі послуги, які отримує дитина на відповідному рівні. Це ви бачите на слайді, але наголошуємо на тому, що будь-яку, у якому випадку все суто індивідуально.
Наприклад, часто діти з категорією інтелектуальних труднощів з третім рівнем підтримки не мають потреби в присутності асистента учня, але він може бути наданий, якщо така потреба виникає. Також звертаємо вашу увагу, що рівнем підтримки визначається обсяг додаткового корекційного обладнання, яке можна закупити для учня із переліку, що визначений наказом від двадцять третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року номер чотириста чотирнадцять про затвердження типового переліку допоміжних засобів для навчання, спеціальних засобів корекції психофізичного розвитку осіб з особливими освітніми потребами, які навчаються в закладі освіти. Обсяг допомоги становить відповідно від десяти до тридцяти п'яти процентів і регламентується порядком та умовами надання субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Постанова від чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року номер вісімдесят вісім. Окремо зазначимо, що індивідуальна програма розвитку складається для дітей на всіх рівнях підтримки. Індивідуальний навчальний план складається з другого по п'ятий рівень. Відповідно до постанови вісімдесят вісім, корекційно-розвиткові заняття проводяться фахівцями з числа працівників закладу освіти та у разі потреби додатково залученими фахівцями, з якими заклад освіти чи відповідний орган управління освітою укладають цивільно-правові договори. Для укладання договору фахівець надає документи, що ви бачите на слайді. На підставі отриманих документів та типового договору заклад освіти заключає свій договір з фахівцем. Оплата за проведені заняття здійснюється щомісяця на підставі акту приймання проведених додаткових послуг. Перелік фахівців, які можуть надавати корекційно-розвиткові послуги, визначений порядком та умовами надання субвенції. Постанова від чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року номер вісімдесят вісім та представлений на слайді. Кількість та поряд напрямок роботи зазначається у висновку інклюзивно-ресурсного центру.
Супровід дитини з О О П в закладі освіти здійснює команда психолого-педагогічного супроводу дитини. Основні вимоги до складу команди та її діяльності визначені у примірному положенні, затвердженому наказом МОНу від восьмого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер шістсот дев'ять. На основі даного положення керівник закладу розробляє власне положення. Важливо зазначити, на кожну дитину з О О П, яке навчається в закладі, формується своя команда супроводу. Друге. Робота команди супроводу здійснюється в межах основного робочого часу працівника. Наступне. Засідання проводиться не менше трьох разів протягом навчального року, за потреби частіше. Надалі. На засіданні обов'язково повинні бути присутні батьки. Рішення засідання команди супроводу оформляється протоколом, який веде секретар засідання. Протокол засідання підписується головою, секретарем та всіма учасниками засідання. Саме команда супроводу визначає способи адаптації у разі необхідності модифікації освітнього середовища навчальних матеріалів відповідно до потенційних можливостей дитини з О О П. На наступному слайді ви можете бачити орієнтований перелік документів, що зберігається у особи, яка відповідає за інклюзивне навчання в закладі. Інші документи, такі як посадова інструкція асистента вчителя, портфоліо дитини, можуть зберігатися безпосередньо у асистента.